Над труною Ігоря Шапочки плаче його мати. двадцятидев'ятирічний гранатометник поліг на війні з Росією. Сталося це двадцять восьмого липня поблизу населеного пункту Довга Балка на Донеччині. Чоловік проживав у Полтаві.
Ми бачилися, ми не спілкувалися, але ми бачилися якраз на початку повномасштабного вторгнення. Ми з подругою привезли у військкомат ліки, і вони стояли, їх відправляли якраз на фронт. І після цього ми від нашого класного керівника вже дізналися, що Ігор воює. Це абсолютно героїчний вчинок. Він був дуже серйозною та принциповою людиною, поки ми навчалися.
Із трьома полеглими захисниками попрощалися біля Свято-Успенського собору у Полтаві. п'ятого серпня у Мар'їнці, що на Донеччині, внаслідок артобстрілу загинув старший сержант Валерій Кривенко з Полтави. Йому було п'ятдесят п'ять років.
Не балований, хорошо вчився, до хорошо в сім'ї не поводився, не хуліганив. Ну, хороший хлопець був. Працював на, на підприємстві. Сам добровільно пішов в воєнкомат, сказав, що ж я служив в армії у розвідбатальйоні, то треба захищати батьківщину.
сорокадев'ятирічний солдат Володимир Сівчов помер дев'ятого серпня у лікарні від поліорганної недостатності. Він був майстром ремонтно-відновлювального батальйону.
Дуже важко проважати тих, хто віддає за тебе своє життя. На жаль, цих людей, цих захисників і захисниць становиться все більше. Хотілося б, щоб про, про це знали і щоб як можна більше людей приходили попрощатися і подякувати нашим захисникам.
Воїна поховали у Диканці, де він проживав, інших двох бійців у селі Затурине, що поблизу Полтави. Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.